Нині почався тиждень білий, Масляниця, в котрому благословляється їда, кроме м'ясної, і одміняється пост у середу і п'ятницю. Но у духовному чтенію євангельські чтення не читаються такі, як на Страстну седмицю, то єсть послідній тиждень перед Пасхою. Так хоче церква відкрити перед нами картину євангельську, як Господь готував людей до факта воскресіння із мертвих. Ведь многі із людей і апостолів тяжко восприймали істину воскресіння, а між тогдашніми вищими слоями общества була партія саддукеїв, котрі формально считалися віруючими в Бога, признавали битіє Бога, но також не повірували, не допускали, що возможно воскресіння мертвих. Христос приходить в мір сей не тільки, щоб роздати людям напечатані Біблії або написані, покидати їм з помощью нової почти у кожному в двір кинути книжку Божу, Євангеліє, молитвослов і сказати: «Спасайтеся». Чоловіка, котрий має духовний апендицит, та не може гладити, треба різати, треба йти на ісповідь і каятися, плакати, просити у Бога прощення. Господи, виріжи з мене тоті гріхи, слабості, беззаконня, ті пороки, котрі переслідують мене цілоє життя. Христос прийшов у мір, щоб зламати того монстра гріха і в церкві Христовій, як у лікарні, вирізати свої слабості і прегрішення. Деколи чоловік рану вилікує за тиждень, а в декого рана тече місяцями, роками, а він терпеливно мастить, перев'язує, міняє пов'язки. Іногда чоловік, буває, зразу розкаявся. Раз обрізав п'янку, обрізав блуд, обрізав злодійство, обрізав лжеклевету, а даякий всю жизнь і видить, що недобре робить. А як безпомочний раб продовжує то робити. Віри в Бога не є, а значить, не є тої сили стриматися. Якщо чоловік помнить, що буде страшний суд, а ми страшний суд споминали вчора, то чоловік кожне діяння починає розраховувати, як се воно відгукне у вічності.
Світ во злі лежить, каже євангеліст, потому, що не знає Бога. І нині у посланні вже третьому Іоанна: для мене не є більше радость, як чути, що мої діти ходять в істині, що їх ніхто не збив із толку. В то время, коли був Іоанн Євангеліст, там теж много було соблазна, но таких утончених соблазнів, як нині, коли з помощью телевидения, преси, радіо можеш міняти чоловікові подсознання, зманіпулювати його розумом, таких вещей в той час не було, но він за них споминає, що ті люди, котрі ходять в істині, вони ся не подають маніпуляції. Много, каже Іоанн, у всьому світі люди, котрі понадіялися на себе, проіграли. І сьогодні в Євангелії ми слухаємо, як Господь каже апостолу Петру, ми знаємо його предательство, він сам. Апостол Петро не скрив своє предательство, коли він розслабився і коли Ісуса взяли. І тут Петро ще раз перепудився простої жони, почався бити в груди і клястися: я того чоловіка Ісуса не знаю. І ми сьогодні кажемо: Господи, прийми нашу молитву, наші подвиги, наші сльози, наш пост, наші приготовлення до Великого Поста. Благослови нам, щоб ми ніколи не понаділися на свою хитрость, на свої знакомства, на кума, на свата, на брата. Все то хорошо, но коли ти маєш опыт общення з Богом, коли Христос перебуває в твоєму серцю, коли настольна книга у тебе Євангеліє, коли в руках твоїх часто буває молитвослов, коли ти любиш читати псалми или премудрості Соломона, коли ти любиш читати творення духовних отців, котрі вказали, як опитно йти путем, як сатана сопротивляється, які робить обмани, і ти наберешся опыта святих отців, то ти тут становишся таким сильним, що ніяка маніпуляція і пропаганда не виб'є із тебе твою віру. То значить, і тепер треба за наших дітей молитися, дома з ними займатися, предупреждати їх о тому, що якої вони віри, які наші пріоритети. Бо лиш так поступаючи, і себе приготовляє, і діточок приучає вже з юних років до поста, до молитви, ми й тут будемо діти Божі, милосердні діти Божі, вірні діти Божі, смілі діти Божі, но у вічності разом зо святими зможемо ми наслідувати по милості Божої Царство Божоє. Амінь.